Зараз ви бачите кадри з урочистого відкриття пам'ятника князю Литовському і королю Польщі Олександру Ягеллончику у місті Каунас. Король був високоосвіченою людиною, пошановувачем науки, мистецтв і, напевне, пишався б тим, що п'ять сторіч по тому його увінчає в бронзі український митець Олесь Сидорук. Чому ви не думали тоді про свої руки, не думали тоді про те, що у вас фах інший? Ви пішли до військкомату і ви захотіли захищати свою батьківщину.
Я скажу так, що це було свідоме емоційне рішення, скажу чесно.
Зараз шкодуєте про нього?
Ні, ніяк не шкодую.
Але ж невідомо, коли демобілізація.
Це не важливо. Важливо те, що я зараз тут знаходжуся, я приношу певну користь. Тому е, ця користь важить дуже багато. І що я знайшов своє, своє місце, це теж дуже важливо. Ось, тому я ніколи собі не міг уявити, що я буду служити в армії. Там, ну, почався там, коли ще дві тисячі чотирнадцятий рік війна, то допомагали, звісно, їздили на фронт, допомагали, возили гуманітарну допомогу, приймали багато в цьому участь. Коли, звичайно, почалося повномасштабне вторгнення, то я не бачив для себе інших варіантів. Говорячи про культуру, ми розуміємо, що культура – це складова, складова нашого життя і складова за те, що ми маємо воювати. Ось, тому це є частиною мотивації особового складу. Як, ну, це дуже важливо насправді на сьогоднішній день, тому що ми воюємо е, частково за наші території, але основне – це наша ідентичність, наша культура. Е, ну, звісно, як і в будь-якій частині, е, зараз є проблема з особовим складом. Е, проблема в тому, що, мабуть, що підготовка до мобілізації мала бути проходити якимось мотивуючими е, акцентами, щоб люди забули заохочення, щоб не боялися йти в армію. Тому що насправді зараз в кожному підрозділі людина може знайти себе будь-якої професії, чи то програміст, чи то художник, чи то архітектор. Особливо раджу, хто з творчих професій або будь-хто з якихось інших професій, в принципі, це не принципово, звернутися в нашу бригаду, двадцять п'ята бригада імені Аскольда.
Олесь Сидорук – скульптор, член Національної спілки художників та Королівської британської спілки скульпторів, сьогодні військовослужбовець Національної гвардії України.
Коли я йшов в військкомат, то я задумався над цим питанням. І дійсно була такі думки, що, мабуть, що я не зможу, ну, якийсь час працювати творчо. Ось, і мені потрібен був час, щоб відновитися, насправді. Відновитися і себе якось знайти і на службі, і в творчому відношенні. От, тому Е, Використовуючи те, що е, якийсь вільний час, я можу займатися творчістю. І крім того, що е, те, що я роблю для армії, деякі багато, багато досить робіт, е, вони теж несуть військовий зміст е, і мотивують особовий склад.
На цих кадрах нацгвардієць Сидорук разом з істориком Олександром Алфьоровим, який теж, до речі, зараз служить, в крипті в церкві Святого Миколая на Аскольдовій могилі, проводять лекцію для особового складу двадцять п'ятої бригади імені Аскольда, де і служить нині Олесь.
Це трошки містична історія вийшла. Я потрапив в двадцять п'яту бригаду імені князя Аскольда, не знаю ще, як називається бригада. І сталося так, що двадцять першого травня на День літнього Миколая відкривався наш пам'ятник у двадцять другому році, відкривався пам'ятник Аскольда. Я попросив свого керівництва, щоб мене відпустили на відкриття мого пам'ятника. І коли вони почули, що відкриваємо пам'ятник князю Аскольду, це в крипті знаходиться церква Святого Миколая, зараз вона так називається. І вони були дуже здивовані, і воно, знаєте, так ось співпадіння таке вийшло, що насправді, мабуть, що Аскольд мене привів цю, цю бригаду.
А ви сам здивований не були?
Був дуже здивований, чесно.
Зараз, якщо б була ваша воля, ви б теж натикали всюди пам'ятникам Аскольду, Мазепі, Острозькому. Можливо, варто теж так діяти? Можливо, ми недооцінюємо значення скульптури?
Звісно, меморіалізація потрібна, вона дуже важлива на сьогоднішній день. Важлива тим, що по пам'ятниках, як правило, з дитинства люди вчать нашу історію. Ось маленька дитина приходить там з батьком по вулиці, дивлячись якусь постать, певно, у неї виникає питання, хто цей дядя чи хто ця тьотя. Ось, і е, батько починає розповідати. Дитина зацікавлюється. Е, вже в шкільні роки, потім людина зростає з цим пам'ятником разом, вона живе, це вже стає частиною її життя. Тому е, цих постатей має бути багато. Ну, можливо, е, так, щоб вони мають бути якісно підготовлені і в історичному плані, вони мають бути правдиві, вони мають бути вишукувані в мистецькому плані.
Попросила зустрічі на території тепер вже української лаври, де відразу кілька робіт мого героя. Спеціально для вас прошу зробити міні-екскурсію, аби наступного разу ви знали, хто автор цих прекрасних робіт, повз які ви просто могли пройти, а тепер точно помітите. Я все одно мрію, що я побачу, коли він буде дороблений.
Звісно, він обов'язково буде дороблений. Можливо, не так швидко, але це тільки тридцять відсотків цього пам'ятника. І цей, ця частина була відкрита литовським президентом Гітанасом Наусєдою на День Незалежності у дві тисячі двадцять першому році. Ось мало бути продовження, у двадцять другому мало закінчити, але бачите, як ситуація склалася, що <laughs> не закінчили. Але закінчимо обов'язково. Це станеться така постать, як Константин Іванович Острозький, він просто має бути взірцем нашої перемоги, скажімо, тому що битва під Оршею, яка, до речі, нещодавно в вересні місяці відзначалася п'ятсот десять років його перемоги під Оршею. На сьогоднішній день для багатьох це символ, символ нашої перемоги.
Тут же має сидіти Шевченко.
Звісно, звісно. Він вийшов, там скоро повернеться. Ви можете поки прис...
Можна сідати.
може присісти поки на його місце. <laughs>
Я просто думаю, а ідея була в тому, що людина, яка не має дотичності до Шевченка, сідає за його мольберт? Це хіба не зухвало?
Не зухвало, тому що людина має себе відчути Шевченком трошки. Відчути на цьому місці, де він стояв, де він малював картину. Бачите, тут є деталі, є Святська церква. Це сама ідентична картина Шевченка, тільки вона зроблена в рельєфі. Ось, і можна відчути цю старовину, як якась жіночка йде там десь. Тобто, насправді, ця річ, вона працює на те, щоб людина стала частиною творчості і стала частиною культури Шевченка.
Це прекрасна ідея. Тобто для когось лавра – це релігійна святиня, а для вас це можливість тут презентувати свої роботи, які працюють, надихають, розповідають історію українського народу. Чи таке для вас рутина зараз тут перебувати?
Ні, не рутина. Це для мене теж святе місце. Ось тому я думаю, що я з великою відповідальністю відношусь до того, яких, які роботи ми сюди робимо. Ось, тому що це дійсно центр Європи, Європи релігійної. Ось, тому це треба мати відповідальність і дуже так підходити серйозно до своїх робіт.
Ви за те, чи знову-таки ставитеся як ви до ситуації, коли е, вожді радянські скинуті, а лишаються порожні місця? Хтось каже, їх треба швиденько заповнювати, бо на порожньому місці щось виникне або буде порожнеча. Скажімо, той самий бульвар Шевченка, там досі не стоїть нічого. Ваше ставлення до порожніх місць?
Звісно, ці місця треба заповнювати. Ну, можливо, не, не всі пам'ятники, можливо, десь якийсь фонтан має бути, тому що вони вже організовані в просторі, ці місця. Тобто туди вже, ну, логічно ставити якусь постать або якусь фігуру, тому що є підхід вже продуманий, і, і забудови навколо, і дороги, тротуари, тобто все вже настільки грамотно вже розбудовано, що, в принципі, ці місця підготовлені під наступний пам'ятник. Але ставити чи швидко, чи не швидко, ну, я ставлюся до цього, що не мож, треба, визрі, щоб визріла ідея, визріла пам'ятник, щоб він був, не поспішати в цьому плані аж ніяк. Це треба, щоб пам'ятник визрів.
Зараз Олесь Сидорук і його майже завжди незмінний напарник Борис Кирилов працюють над пам'ятником Івану Мазепі. Питаю, чому ця історична постать? Зараз ви працюєте над пам'ятником Мазепі. Ким він є для вас саме зараз, в цей час повномасштабного вторгнення?
Знаєте, я думаю, що Мазепа був би щасливий народитися в наш час. От мені, мені такі думки. Тому що ми живемо зараз в час дуже великих змін і можливостей. І я думаю, що ми е, Ну, от Мазепа, я думаю, що в цей час дуже використав би, дуже активно би використав для того, щоб дійсно поставити крапку на москалях.
Це якщо була його реінкарнація, чи саме його те життя, яке було тоді?
Я думаю, що те життя, як було тоді, тому що його, я думаю, що у нього були б інші можливості, інші погляди, так.
Тобто зараз би у нього були інші можливості? Завдяки чому? Завдяки чому?
Завдяки тому, що е, в таких, е, в таких подіях, які ми пройшли історичний шлях певний, е, люди усвідомлюють е, як свою ідентичність певну. І це усвідомлення пройшло через жернова війни. Ось, я думаю, що саме об'єднання нас з Європою допомагає нам цій перемозі.
Так буває. Хтось шукає причини полишити своє життя, в якому був професіоналом, і йти захищати країну, і не знаходить. А Олесь Сидорук довго над цим питанням не думав, бо Україна в нього одна, тому він просто не міг інакше.